Дональд Трамп підтвердив, що зустрінеться з Володимиром Зеленським у п'ятницю у Вашингтоні. Про це американський президент заявив під час спілкування з пресою на борту свого літака. Раніше, нагадаю, президент України повідомив, що до Сполучених Штатів вже вилетіла українська делегація і що основними темами переговорів будуть протиповітряна оборона, українська далекобійність та тиск на країну-агресорку.
Дві розмови з президентом Трампом. Ми обговорювали російські атаки на нашу енергетику, цивільну інфраструктуру. Ми обговорювали питання П П О, обговорювали питання енергетики. Це виклик, це зрозуміло. Також ми говорили про нові далекобійні спроможності України, і ми про це з ним говорили детально. Нам не вистачило одного дзвінку. Ми домовились наступного дня, в неділю. Ми в більш ширшому колі говорили з ним, обговорили поле бою. Співпадає, що у Росії нічого не виходить. І цієї розмови нам не вистачило, хоча вона була предметна. Команда вже поїхала, прем'єр-міністр Юлія Свириденко, голова Офісу Андрій Єрмак, голова Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров і деякі представники нашого дипломатичного сектору. Вони поїхали, буде кілька зустрічей. Ну і я на цьому тижні зустрінусь в Вашингтоні з президентом Трампом.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що може передати Україні крилаті ракети «Томагавк» за умови, якщо війну не вдасться врегулювати найближчим часом. Про це він сказав журналістам на борту президентського літака Air Force One, прямуючи до Ізраїлю. За словами Трампа, він вже обговорив цю можливість із Володимиром Зеленським під час телефонної розмови. Тим часом у Кремлі вже відреагували на заяву. Ймовірне постачання томагавків Києву назвали серйозним витком ескалації. Отже, чи зможуть томагавки змінити перебіг бойових дій і головне, як їх застосувати? Розпитаю про це Вадима Кушнікова, оглядача порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, я рада вас бачити в нашому ефірі.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
І, знаєте, от з одного боку ця томагавкова дипломатія. Ми вже бачимо по реакції Кремля, що вона таки ефективна, вони нервуються, але для її ефективності потрібно розібратися, які технічні характеристики мають ці ракети. Почнімо із цього. Що собою ця система представляє? Як вона працює? На яких плат... з яких платформ її можна запускати?
Що стосується ракети бі джі ем сто дев'ять «Томагавк», то це ціла родина крилатих ракет, які застосовуються з всіх пускових е, майданчиків. Станом на зараз основна модифікація, яка використовується на флоті Сполучених Штатів, а також в повітряних силах Сполучених Штатів. Тобто це морський старт з надводних та підводних бойових човнів, а також застосування з бомбардувальників стратегічної авіації Сполучених Штатів, а саме з бомбардувальника Б п'ятдесят два. Але також ми бачимо, що починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, армія Сполучених Штатів працює над розширенням своїх можливостей щодо нанесення а, довгих та далекобійних ударів, в тому числі з застосуванням таких крилатих ракет. І це в дві тисячі двадцятому році стало появою а, системи «Тайфун». Що стосується її, то це адаптація пускової Марк сорок один, це а, флотська пускова система на наземних а, вантажівках. Що стосується а, сучасного стану речей, то ми бачимо, що буквально на цьому тижні компанія Oshkosh Defense представила свою лінійку наземних вантажівок, які можуть виступати в якості пускових для, в тому числі, ракет «Томагавк».
Вантажівки, я правильно розумію, що це пускові системи, які на ну, автотранспорті?
Саме так, це мобільні пускові системи, які змонтовані безпосередньо на вантажівках. Була представлена ціла е, лінійка таких, починаючи з найбільшої X M A V, далі йдуть M A V і L M A V. Всі вони можуть нести в залежності від модифікації від чотирьох до однієї е, крилатої ракети «Томагавки», безпосередньо виконувати пуски з землі по цілям, які визначені для цього.
Чи відома кількість е, томагавків?
Загальна кількість томагавків не розголошується у відкритих джерелах, але ми можемо побачити по темпам їх застосування в конфліктах попередніх періодів, і це буде цифри, які вимірюються тисячами. Якщо казати про попереднє застосування, то, до прикладу, дебют відбувся в дев'яносто першому році під час війни в Персидському заливі. Тоді Сполучені Штати Америки випустили двісті вісімдесят вісім томагавків. Найбільше ж за кількістю застосувань подібних крилатих ракет, це вісімсот дві одиниці, було під час вторгнення в Ірак дві тисячі третього року. І в наш час ці крилаті ракети також активно застосовуються. Це можна згадати застосування їх в Сирії, а також в Ємені. І тридцять ракет було випущено під час атак на іранські ядерні об'єкти.
Наскільки пуски можуть бути підконтрольні нашим партнерам, американцям? Тому що, пам'ятаєте, коли з'явилися «Хаймерси», то наведення е, не було автономним повністю, так, е, так би мовити, пульт був у американців. А з томагавками, наскільки автономні будуть сили оборони для використання цих ракет?
Ви вірно підмітили те, що пустити це не означає потрапити в ціль, оскільки важливо отримати координати цілі, закласти їх в Mission Planner, тобто це бортовий комп'ютер, який безпосередньо керує польотом. Що стосується цього аспекту, ми можемо припустити, що подібна ситуація вона буде і з ймовірними ракетами «Томагавк», які будуть передаватися Збройним силам України. Тож дійсно, без отримання певних погоджень з нашими американськими партнерами, можливість вільного або ж довільного використання цих систем поки що є під питанням.
Редактор мені підказує, потрібно звернутися до всієї України. Є повідомлення про зліт міга ворожого. Вся Україна майже позначена як червона, тож будьте обережні, якщо маєте можливість, то перейдіть в укриття. Пане Вадиме, а тепер перейдемо до того, що чекає на Росію, якщо найближчим часом, як сказав Дональд Трамп, вона не буде згодна завершувати війну. Російська П П О, вона здатна збивати подібні ракети?
Слід зауважити, що дійсно немає як абсолютної зброї, так і немає абсолютних засобів протидії, і дійсно росіяни мають можливість перехоплювати такі цілі типу крилата ракета. Але що стосується а, саме перспектив для росіян, ми бачимо, що а, українські сили безпеки і оборони, користуючись розвідінформацією, яку проводять наші західні партнери, в тому числі американці, вони можуть ефективно вражати цілі в глибині російської території. А що з цього варто виокремити та підсвітити додатково, те, що ця розвідінформація, вона не лише стосується таких великих стаціонарних цілей, як, наприклад, під час ударів по нафтопереробній галузі росіян. Це в першу чергу зони розміщення та місця дислокації ворожих засобів протиповітряної оборони, ворожих засобів радіолокаційної детекції. І вся ця інформація, вона враховується під час планування цих ударів, тим самим маршрути до цілі прокладаються таким чином, щоб максимально уникнути виявлення, а також максимально уникнути шансів ураження ворожими засобами протиповітряної оборони. Це саме справедливо і в тому числі для такої високоточної зброї, як крилаті ракети «Томагавк». Ми бачимо, що в першу чергу це сучасний зразок озброєння, який має чотири системи наведення, які можуть гарантувати високу точність, а також гарантувати відсутність впливу, до прикладу, ворожими засобами радіоелектронної боротьби, що теж дуже важливо в умовах сучасного поля бою, а також тих технологій, які використовують росіяни для протидії нашим ударам.
Припустимо, що Збройні сили України, Сили оборони отримали в свої арсенали томагавки. Враховуючи дальність їхнього польоту, а при цьому, якщо ціль досягнути влучно і максимального ураження площі, то, якщо можете, згадайте, які саме об'єкти можуть бути уражені, такі вагомі?
Враховуючи дійсно географію та а, можливості досягнення а, дистанції в дві з половиною тисячі кілометрів, якщо мова йде про сучасні версії та модифікації ракети «Томагавк», то це, безперечно, вся європейська територія Російської Федерації, це Північний Кавказ і навіть північні терени Росії, включно з Мурманською областю. Що стосується переважних цілей, які можуть бути пріоритетними для такої високоточної зброї, то це, безперечно, місця базування російської стратегічної авіації, в тому числі, як ми бачимо, місця базування мігів тридцять перших, які є носіями крилат аеробалістичних ракет «Кінжал». А також це а, об'єкти та підприємства військово-промислового комплексу росіян, до прикладу, а, славнозвісна а, в лапках Єлабуга, яка виготовляє ударні дрони типу «Шахед» і, безперечно, є ціллю номер один і великому пріоритеті для Сил безпеки і оборони. Тобто це дуже широкий спектр підприємств, дуже широкий спектр військових об'єктів росіян, які дійсно є в межах досяжності цієї зброї.
Пане Вадиме, як завжди, дякую вам за фахову і цікаву розмову. Це був Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Вибухи та масштабна пожежа у Феодосії. Попередньої ночі Сили безпеки України уразили один із найбільших паливних хабів тимчасово окупованого Криму – морський нафтовий термінал, а ще кілька електропідстанцій, які живили півострів. Ціллю стали об'єкти, які забезпечують російську армію пальним та енергією для війни проти України. Подробиці у сюжеті Даниїла Дьоміна.
Вогонь перетворив ніч у Феодосії на день, так було видно. Безпілотники Ес Бе У та Сил спеціальних операцій уразили морський нафтовий термінал. Зайнялися щонайменше п'ять величезних резервуарів з пальним. У небі над містом стовпи чорного диму. Вибухи чули за десятки кілометрів.
Это, короче, опять нефтебазу взорвали.
Ес Бе У продовжує систематично зменшувати військову, логістичну та економічну спроможність ворога вести війну проти України. Наші технічні можливості дозволяють влаштовувати бавовну і на тимчасово окупованих територіях, і в глибокому тилу Ер Еф. Ця робота триватиме.
За даними джерел російських видань, унаслідок атаки пошкоджено одинадцять цистерн, вісім із дизельним пальним і дві з бензином. Із зони небезпеки евакуювали понад вісімсот людей. Рух на трасі Владиславівка-Феодосія перекрили. Пожежа тривала кілька годин.
Під удар також потрапила підстанція двохсот двадцяти кіловат «Кафа» у Феодосії, важливий елемент так званого енергомосту з Росії до Криму. Пошкоджені трансформатори, диспетчерська та система автоматики. Без світла залишилися частина Феодосії та населені пункти поблизу. Вибухи лунали й біля підстанції трьохсот тридцяти кіловат «Сімферополь».
Она сейчас вся горит, у нее шесть-семь точек горит, по-моему.
Феодосійський морський нафтовий термінал найбільший у Криму. Його резервуарний парк двісті п'ятдесят тисяч кубометрів, а насосні станції здатні перевантажувати понад півтори тисячі тонн пального за годину. Після окупації півострова об'єкт став головним хабом постачання пального для російських військ у Криму, а ще у Запорізькій і Херсонських областях. Через удари українських дронів паливна інфраструктура Р Ф переживає безпрецедентну кризу. За даними агентства Bloomberg, переробка нафти в Росії впала до мінімуму з весни дві тисячі двадцять другого року. На вимушеному простої чимраз більше установок. Водночас експорт сирої нафти навпаки зріс до максимуму за півтора роки. Москві доводиться продавати сировину, бо перекачувати її ніде.
Бензинова криза обіцяє російській економіці зростання інфляції. Гуртові ціни на пальне з початку року підскочили більше ніж на сорок відсотків, а роздрібні б'ють рекорди останніх семи років. Подорожчання пального неминуче підвищує витрати у сільському господарстві, транспорті та логістиці.
Щоб стримати крах ринку, Путін підписав указ про мораторій на занулювання паливного демпфера. Фактично, це спроба втримати ціни, змусивши нафтотрейдерів продавати пальне всередині країни. Мораторій діятиме з першого жовтня по перше травня. Українські удари дедалі частіше вражають не лише військові бази, а й енергетичну інфраструктуру, яка живить війну. Резервуари, які палахкотять у Феодосії, переконливий доказ того, що війна повертається до російського тилу, а ціна агресії для Кремля зростає кожного дня. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.